У Вінниці рятувальники провели тренування з реагування на виникнення надзвичайної ситуації, пов'язаної з хімічним забрудненням. За легендою, біля будівлі, де перебувають люди, стався викид небезпечної речовини. Травмувалося п'ятнадцять осіб. На місце аварії приїжджають рятувальники, медики та представники санепідемслужби Збройних сил України. Спочатку роблять аеророзвідку, потім оглядають територію та встановлюють межі забруднення. Далі осадження небезпечної хмари та евакуація поранених. Перший етап допомоги травмованим – деконтамінація. Це знезараження або видалення радіоактивних та хімічних речовин. Її проводять у наметі медичної служби Збройних сил України.
Я здійснюю вхідний дозиметричний контроль постраждалих. Потім здійснюється зняття одягу, який, можливо, був забруднений. Він складується в спеціальний контейнер для забрудненого одягу верхнього. Потім здійснюється вторинна санітарна обробка після первинної.
Перед госпіталізацією травмованих сортують за типами уражень. Лікар Олексій Крикливий каже, це потрібно для того, аби врятувати більше осіб. Пацієнтів розміщують на полотнах різних кольорів.
Наприклад, червоне полотно – це найпріоритетніше ті, кого потрібно якнайшвидше госпіталізувати. Жовті, вони не такі важкі, вони можуть трішки зачекати. Зелене полотно – це ті люди, які в свідомості, які мають незначні травми, з якими працюють психологи і спостерігають, щоб їхній стан не погіршився.
В Євгенія Левченка стан травм легкий. Він у зеленому секторі, з ним працює психолог.
Повільний вдих, видих.
Ми з напарником працювали, і произошло незрозуміло що, ми налякались, потеряли сознання і попали на нас деякі хімічні речовини. Ми пройшли обробку, і з нами зараз все добре.
Навчальні тренування проводять чотири рази на рік, каже полковник служби цивільного захисту Іван Татарінов. Їхня мета – згуртувати усі служби порятунку області.
Основною задачею особового складу це було саме відпрацювання співпраці між підрозділами Державної служби з надзвичайних ситуацій, Збройних сил України, медицини катастроф, Червоного Хреста, тобто усіх супутніх служб, які безпосередньо приймають участь у ліквідації ось таких надзвичайних ситуацій.
Цього разу тренування тривало дві години, участь у них взяли понад сто фахівців. Такі масштабні тренування надзвичайники організували та провели у Вінниці вперше. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.